Друзі, привіт! Вітаю на каналі Файна Дача. Сьогодні підготуємо теплицю до сезону за п'ятнадцять хвилин. Швидко, ефективно та без зайвих зусиль. Поїхали! Ось так виглядає моя теплиця після зими. Брудна, трохи пилу, залишки старих рослин, але за п'ятнадцять хвилин усе зміниться. Головне діяти за планом. У моєму розумінні підготовка теплиці до сезону складається з трьох основних пунктів: миття теплиці, дезінфекція теплиці, а потім підготовка ґрунту до майбутніх посадок рослин. Ну а підготовка ґрунту включає в себе знезараження, внесення добрив, а потім перекопка. Ну а цю справу я не дуже полюбляю після зими. Перше, що потрібно зробити, це відкрити воду. Прийдеться лізти в колодязь, відкривати кран та перевіряти, чи все працює, а також підготувати шланг. Ох, як же ж не хочеться лізти в цей колодязь. Ну зараз подивлюся, що там всередині. На перший погляд, начебто все нормально, ніде нічого не тече, нічого не померзло, фільтри на місці, сухо. Ну хочеш не хочеш, а треба лізти та відкривати воду. Зараз лізу і буду відкривати та перевіряти всю систему. Сподіваюся, що все буде нормально, бо так не хочеться займатися водопроводом. Ну що, до справи лізу, подивлюся, що там та до чого. Начебто все добре. Відкрив воду, зараз перевірю, чи все працює. Більше часу втрачаєш на це відкриття-закриття води, чим сама справа підготовка теплиці до сезону. Ну, бачу, що кран трохи прокапує, будемо потім розбиратися. Вода є, і це вже добре. Ну, я вже задоволений, бо це дев'яносто відсотків успіху. Закриваємо все як було, підготую шланг і буду приступати до підготовки теплиці. Шланг краще використовувати з хорошим тиском, так бруд змивається швидше і зусиль менше. Ну а для миття теплиці я використовую ось таку насадку на шланг. Її можна наповнити будь-яким миючим засобом, важливо, щоб він був безпечним для ґрунту та рослин. Я обираю безфосфатний варіант, екологічно та ефективно. Рекламувати його не буду, можу тільки сказати, що виробник Туреччина. Ну а взагалі-то можна використовувати будь-який засіб, який вам подобається. Ну що ж, починаємо миття. Я роблю так: перед тим як змивати бруд, обов'язково змочую поверхню водою, так бруд легше відійде. Зовнішні стінки теплиці можна мити звичайною водою. Ну а от всередині бажано обробити мильним розчином або пероксиду водню трьохвідсотковим. Він знезаражує та знищує спори грибків.
Після миття саме час подбати також про ґрунт. Я його зволожую та проливаю розчином фітоспорину. Це відмінний засіб знезаразити землю перед новим сезоном. Ну і як же ж без неї? Особливо не забувайте про вентиляцію. Після миття теплицю варто добре провітрити, щоб уникнути надлишкової вологи та появи цвілі. Ну а якщо ж ви не хочете використовувати хімічні або біопрепарати, є безкоштовний метод дезінфекції. Хто знає? Правильно, це сонце. Просто залиште теплицю закритою у сонячний день, і висока температура знищить більшість шкідливих мікроорганізмів. Ну а ще один важливий момент. Якщо минулого року у вас були проблеми зі шкідниками, можна провести додаткову обробку біопрепаратами, які знищують патогени, але не шкодять корисним мікроорганізмам. В принципі, підготовка теплиці до сезону не складна. Головне для себе – це розуміти, що миття теплиці – це важливий етап підготовки до нового сезону. І ось чому. Ну, по-перше, це знищення шкідників і хвороб, тому що у теплиці за зиму накопичуються грибки, бактерії, також залишки шкідників, які можуть заразити нові рослини. По-друге, це зменшення кількості бур'янів та моху. На стінках теплиці можуть залишатися спори моху та водоростей, які погіршують освітлення і створюють зайву вологість. По-третє, це покращення освітлення. Бруд і пил на стінках зменшують проникнення світла, а як ми знаємо, рослинам для гарного росту потрібно максимум сонячної енергії. Також в чистій теплиці проще створити оптимальний мікроклімат. Чиста теплиця краще зберігає тепло та вологу, що позитивно впливає на ріст рослин. Ну і взагалі-то миття теплиці та очищення від бруду дає довговічність матеріалам. Бруд і наліт можуть поступово руйнувати покриття теплиці, особливо якщо вона з полікарбонату або плівки. Сьогодні теплиці здаються нам звичайною річчю, але їхня історія розпочалася ще тисячі років тому. Наприклад, перші теплиці виникли в стародавньому Римі. Римляни так обожнювали свіжі овочі та фрукти, але не завжди могли їх вирощувати через клімат. І тоді імператор Тиберій, який дуже полюбляв огірки, наказав побудувати примітивні теплиці. Ці перші примітивні теплиці були рухомі і схожі на візки з рослинами, які вдень вивозили на сонце, а вночі ховали в приміщення. А до речі, про огірки. Згадав я цікавий факт: найдовший огірок вирощений саме в теплиці. І вирощений він був у Великій Британії, а довжина рекордного огірка один метр дев'ятнадцять сантиметрів.
А ще в середньовіччі теплиці була як розкіш для королів. Наприклад, у тринадцятому столітті в Китаї та Кореї навчилися вирощувати овочі взимку, вкриваючи грядки пергаментним папером і прогріваючи гарячою водою. В Європі перші скляні теплиці з'явилися в п'ятнадцятому столітті при дворах монархів. Вони використовувалися для вирощування екзотичних фруктів. Найстаріша діюча теплиця зараз знаходиться у Версалі у Франції, і вона якраз була побудована для вирощування екзотичних цитрусових для французьких королів. У цій теплиці ростуть лимони, апельсини, гранати, деякі дерева віком понад двісті років навіть. Ну а найбільша теплиця у світі знаходиться в Великобританії, і вона називається The Eden Project. Це не просто теплиця, а справжній біосферний комплекс. Загальна площа куполів складає двадцять дві тисячі метрів квадратних, це як три футбольних поля. Тут створено кілька кліматичних зон, де ростуть рослини з усього світу, навіть з тропіків. Ну та що тут дивуватися, у нас в Україні також є тропічні теплиці, де вирощують і лимони, і банани, і ананаси. Повертаємось до моєї теплиці, ось так відбувається процес її миття. Взагалі-то, якщо без зйомок, то він займає десь п'ятнадцять хвилин, не більше. Пройшов, намочив, протер тряпкою, помив і все готово. Ну ось так вона виглядає. Чистенька, гарненька, залишилося зволожити ґрунт, потім пролити фітоспорином, перекопати і можна саджати. Ну, зверху також сполосну, щоб була чистенька. А вам бажаю гарних врожаїв, гарного мікроклімату в теплицях, всього найкращого і до наступних відео.